Найбільша помилка в розвитку. Багато хто вважає, що дії, постійні дії, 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 дії – це саме шлях до розвитку. Але тут важливо, дуже важливий маленький нюанс, але він дуже важливий, що ти дієш саме відповідно своїм критеріям. Що ти не бачиш там, наприклад, щось, о, в інстаграмі щось новеньке, а класно, треба спробувати. Дія, дія. Або навіть ти навіть не спробуєш, ти вже щось в голові собі продумуєш, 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 ти типу дієш, да? Ти думаєш, що ти дієш, а насправді ніяких дій не відбувається. То, можливо, треба щось змінити. Якщо тобі відгукується, став вподобайку, пиши коментар, яка в тебе ситуація, з чим ти, з якими викликами ти зараз також борешся, стикаєшся, проживаєш які виклики. А якщо хочеш зрозуміти їх глибше і самому чомусь не вдається, пиши мені в Директ, ми з тобою домовимось про першу зустріч і на коуч-сесіях розберемо твої мрії, щоб вони ставали реальністю. Твої дії приводили до твоїх мрій в реальності. Давай спілкуватися.